Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь правильно відтворювати інтонацію питальних речень». В підручнику це сторінка сто вісім сто дев'ять. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. І починаємо ми з вправи шифрувальник. Поставте відео на паузу і спробуйте в цій таблиці в кожному стовпчику знайти, знайти букву, яка відрізняється. І ви тоді зможете прочитати слово. Давайте перевіримо і спробуємо, яке ж слово вийде. Відпочинок. Відкриваємо свої зошити, каліграфічно прописуємо число, за яким ви працюєте, буквосполучення і слово відпочинок. Далі ваше завдання – дайте письмову відповідь на питання, використавши записане слово. Який відпочинок тобі найбільше подобається? Запишіть письмову відповідь на це питання. Який відпочинок тобі найбільше подобається? Поставте відео на паузу і дайте відповідь на це питання. Я думаю, у вас все вийшло, ви все з усім справились, тому давайте працювати з вами далі. Отже, ви записували відповідь на питання. Що таке питання? Що таке питальне речення? Як відрізнити питальне речення від інших речень? Як правильно відтворювати інтонацію питальних речень? І над цим ми сьогодні з вами і працюємо. Отже, в українській мові ми з вами почали працювати над реченнями, так? На минулому уроці ми з вами знайомилися із розповідними реченнями. Сьогодні ми працюємо з вами з питальними реченнями. Що ж це за речення питальні? Речення, в якому про щось запитується, називається питальним. У кінці питального речення ставиться знак питання. Їх дуже-дуже легко, ці речення, знайти, тому що в кінці ставиться знак питання. Куди йдеш? Ким хочеш стати? Питальні мусять запитати, і ти пізнаєш їх умить. Питальний знак в кінці стоїть. Ваше завдання – прочитати, вивчити на пам'ять вірш Лесі Лужецької в підручнику, так, цей вірш є, і пояснити, чому виписані речення є питальними. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Перевіряємо. Куди йдеш, ким хочеш стати? Чому це питальні речення? Ну, по-перше, в кінці стоїть знак питання. По-друге, в цих реченнях щось запитується. Так? Перше речення – куди йдеш, а друге речення – ким хочеш стати.
Наступне завдання: вам треба допомога когось із рідні або ж, ну, виконати її самостійно, так як здебільшого ми з вами і працюємо. Отже, треба розподілити ролі і прочитати розмову бібліотекаря і читача. Яку книжку ти прочитав? Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку. Хто написав цю казку? Микола Трублаїні. Що тобі найбільше сподобалось в казці? Мені сподобалось, як дівчинка Наталочка врятувала сріблясту рибку. Ваше завдання – виписати із розмови питальні речення, пояснити, чому ці речення є питальними, навчитись правильно їх інтонувати. Питальні речення, як знайти їх? В кінці стоїть знак питання. Отже, ставимо відео на паузу і виписуємо ці речення. Яку книжку ти прочитав? Хто написав цю казку? Що тобі найбільше сподобалось в казці? Як правильно інтонувати речення? Питальне речення. Отже, якщо йде у нас відповідь назва книжки, так, тому ми інтонуємо, яку книжку ти прочитав, саме назву книжку нам треба, так? Дівчинка Наталочка і срібляста рибка, так? Хто написав цю книжку? Ми запитуємо про автора. Називаємо автора Микола Трублаїні, так? І далі дивимося у відповідь. В відповіді буде «Мені сподобалось, як дівчинка Наталочка врятувала сріблясту рибку». Чому така відповідь? Тому що інтонувалося на що тобі найбільше сподобалось в казці. Нам треба наголошувати саме те слово, на яке ми з вами повинні дати відповідь. І пам'ятайте, якщо хочеш бути розумним, то навчись ввічливо запитувати та спокійно відповідати. Давайте з вами доповнимо речення словами з довідки. Питальне речення – це речення, в якому про щось запитується. Так? Ваше завдання – запитати в свого друга про навчання і записати питальне речення і відповідь до нього. Ви можете написати своєму другу листа, зателефонувати йому і запитати йому, як йому навчається. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте відпочинемо.
Далі нам треба погратися в гру «Поставити запитання до відповіді». У нас з вами є декілька відповідей. Давайте з вами подивимося, як правильно інтонувати питання. Отже, наголошуємо виділене слово, так? Учора школярі проводили свято казок. Нам треба записа- запитати, чи, чи правда це? Учора школярі проводили свято казок? Так, проводили. І відповідь буде на те слово, яке, про яке запитують. Тут відповідь так, учора. Значить, в самому питанні ми повинні інтонацію виділити слово учора. Учора школярі проводили свято казок? Так, учора. Наступне. Так, свято казок. Тобто нам треба інтонувати, інтонацію виділити свято казок. Учора школярі проводили свято казок? Так, свято казок.
І наступне. Так, школярі. Запитати нам треба, щоб інтонацію виділити слово школярі. Учора школярі проводили свято казок. Так, школярі проводили свято казок. Тобто ми ставимо запитання так, як того вимагає відповідь. Тобто інтонуємо те слово в реченні, на яке ми хочемо отримати відповідь. Запам'ятайте, мудрі запитання для розуму змагання. Наступне у нас з вами вправа. Нам треба прочитати прислів'я, сформулювати запитання до виділеного слова за зразком. Лагідним словом і камінь розтопиш. До слова лагідним, щоб відповідь була так, лагідним. Яким словом і камінь розтопиш? Лагідним словом камінь розтопиш. Тут у нас з вами мудре слово – добрий друг у біді. Нам треба з вами записати складені питальні речення і прочитати їх виразно. Отже, яке слово добрий друг у біді? Мудре слово добрий друг у біді. Ми записуємо тільки питання. Яке слово добрий друг у біді? Мудре слово добрий друг у біді. Далі тут. Ласкаве слово ключ до серця. Яке слово ключ до серця? Ласкаве слово ключ до серця. Третє. Гостре словечко коле сердечко. Яке словечко коле сердечко? Поставте відео на паузу і запишіть складені питання. В кінці уроку намалюйте веселу гусеничку і розфарбуйте її відповідно до своєї шкали успішності, як вам працювалось на уроці. І ваше домашнє завдання. Прочитайте жарт. Поставити в кінці кожного речення потрібний розділовий знак. Давайте поставимо. Як тебе звати, хлопчику? Що тут треба поставити? Так, знак питання. А так, як мого тата. Розповідне речення. А тата твого як? Питальне. А так, як мене. Розповідне. Ну, то скажи, як тебе кличуть, коли час їсти? Знову питальне. Мене їсти кликати не треба. Я першим приходжу. Розповідне. Розставили. Ваше завдання – виписати одне речення, питальне речення на вибір. Ви виписуєте будь-яке, яке вам найбільше подобається. І далі побудуй звукові моделі виділених слів. Тобто слова, слова їсти, приходжу, зробити їм звукобуквений аналіз. Так, звукову схему побудувати. Це ваше домашнє завдання. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю тихого дня. До зустрічі!